Практичне застосування художніх ефектів. Заходимо в програму Illustration, натискаємо на Створити і далі вибираємо веб-сторінку. Створюємо нове робоче полотно. Перша частина роботи — маскування об'єктів. Значить, нам потрібно відкрити програму, відкрили, створили новий документ. Тепер вставити зображення, яке додається в додаткових файлах, і обрати інструмент Ellipse. Я додаю це зображення, ось воно, можна трошки збільшити це зображення, можна зменшити. Тобто затискаємо Shift, щоб пропорції не мінялися, і все, зображення додане до нашого об'єкта, до нашого проекта. Далі переходимо. До речі, це растрове зображення, щоб ви розуміли, воно складається з пікселів, тобто це не векторне. Далі переходимо до інструментів, обираємо тут інструмент Ellipse та створюємо еліпс. Тобто можна його підредагувати, щоб займало воно там, ну, певні розміри. Далі нам необхідно створити круг і накласти його на зображення. Значить, виділяємо як на зразку, ось, а потім що виділяємо і коло, і зображення разом і створюємо відсічну маску. Спробуємо це зробити. Значить, ось наш інструмент, ось коло. Можна зробити його рівним, трошки меншим за саме зображення. Далі беремо коло і перетягуємо сюди на зображення. Так, тут коло я не бачу. Все, ми зробили ці два об'єкти. Тепер необхідно вибрати інструмент виділення, тобто перша ця стрілка виділить ці два об'єкта. На жаль, у мене програма не на українській мові, отже, відсічна маска, де її шукати. Ось ми переходимо на панель властивості, свойства, і внизу бачимо створити відсічну маску, обра... обтравочну маску. Ось вона. Натискаємо і все, результат у нас вже є. Тобто зображення стає видимим лише по колу. Тобто те, що треба було нам зробити. Друга частина завдання — заливка та обведення. Значить, нам необхідно що зробити? Опять же, документ створити, за допомогою інструмента зірка намалювати фігуру. Виділити фігуру та що натискаємо два рази на інструмент заливка. Я продовжу працювати на цьому же полотну. Програма повинна справитися з навантаженням. Так, от зірка у нас. Побудував я цю зірку, передвигаю її трошки ближче, щоб було нам видніше. Далі натискаю, зверху бачимо заливка та обведення. В інструкції сказано, натискаємо два рази на інструмент заливка. Ось, використовуючи палітру кольорів, обираємо колір, і тут він ось прописаний, жовтий повинен бути. Отже, ми його копіюємо, це значення. Повертаємося обратно до редактора, двічі натискаємо на заливку. Ось.
Секунду. В цій версії хоч двічі, хоч тричі. Ми натискаємо на заливку. Далі, дивіться, в нас є шаблончики, є змішання кольорів і є ось у нас код прописаний. Вставляємо сюди цей код, прибираємо ми оцей решоточку і отримаємо той колір, що в нас заданий. Бачимо, що колір помінявся в обводці на жовтий. Тепер нам необхідно збільшити, ну, пункти, щоб ми могли побачити це завдання. Далі натискаємо X або двічі натискаємо на обведення. Так, зробили ми це. Значить, тепер треба нам що зробити? Палітра кольорів і ось такий от колір F тридцять чотири. Так, значить, трошки я напутав. Значить, дивіться, заливку треба нам зробити жовтою, а обводку треба нам зробити саме оце цим червоним. Трошки я переплутав. І ось у нас заливка поки що не є, зато обведення вже працює. Заливкою так само переходимо ми на змішування кольорів. Далі вибираємо цей колір. Я його просто копіюю, так можна робити з любим кольором, який доступний в інтернеті. Так? Знайшли та ввели його сюди, його значення. Натискаємо Enter і все, вже наша от зірка, вона відформатована по зразку. Тобто ось таке от форматування. Наступна частина. З цим спорилися. Тепер товщина лінії має бути дев'ять пунктів. Тобто це в нас мається на увазі обводка. Майже вгадав, вісім поставив. Так, тепер е, створюємо нові об'єкти багатокутник та еліпс. Додаємо заливку та обведення на ваш вибір. Тобто створюється воно абсолютно так само, я його показувати в принципі не буду. Тобто три фігури повинно бути в другій частині. Робота, частина третя, третя робота з градієнтами. Значить, створити новий документ. Е, далі за допомогою інструмента еліпс створити круг на весь аркуш. Так, ну повертаємося до нашого, до нашої роботи. Значить, ці елементи я можу трошки їх здвинути. Ось сюди створю я новий еліпс. Еліпс у мене тепер там, де зірка. Ось я зробив його. Зроблю я ось такий от еліпс. Я спеціально роблю все разом, щоб ви бачили, ну, прогрес нашої роботи. Так, створив я еліпс, а він чомусь створився, дивіться, по налаштуваннях, які були введені раніше. Тобто, які фігури ми далі не будували, вони будуть йти, ну, з тими ж самими налаштуваннями. Давайте почитаємо, що нам тут треба зробити. Значить, обираємо тепер, що ми? Панель градієнт та тип радіальний. Це в нас вже буде вид заливки.
Де нам його знайти? Значить, знаходимо ми на панель інструментів, нижче оцих заливки і контура в нас є ось градієнт. Режим перемикається без заливки, сплошна та градієнт. Ось він, градієнт. Далі у нас три види. Подивіться, тип написано лінійний. Далі це в нас іде радіальний та який це у нас довільний. Так, нам в інструкції говорять зробити радіальний. Ось він радіальний. І ось перед нами є така полоса, яка дозволяє нам налаштувати тепер оцей градієнт. Так, двічі натискаємо на будь-який бігунець, обираємо кольорну модель R G B. Для правого бігунця обираємо червоний, для лівого бігунця обираємо синій. І так, отже, запам'ятали червоний та синій. Отже, для правого червоний, ось він, для лівого синій. І виходить ось такий от у нас ефект. Тобто ми також можемо яскравість тут налаштувати і получаємо те, що нам сказали в завданні. Далі читаємо. Додаткові параметри. Кут сто двадцять градусів, місце вісімдесят відсотків. Кут, ось він, сто двадцять. Місце, ось воно нижче, вісімдесят відсотків пропорції. І получаємо ось такий ось ми цікавий ефект. Наступна частина завдання — це застосування художніх ефектів. Отже, тепер нам треба зробити вже явно новий листок і додати туди зображення номер два. Потренуватися використовувати ефекти. Обрати ефект ескіз на ваш вибір, зберегти зображення, а також застосувати інші ефекти. Текстура, ескіз, художні ефекти, розмиття, оформлення маски пензля. Зараз ми це все переглянемо. Отже, додав я зображення на наш лист, тепер переходимо в вкладку ефекти, і ось він ескіз. Далі треба вибрати на свій розсуд. Наприклад, нехай буде це, ну, туш. Ось, виходить такі ефекти. Ми можемо тут налаштувати параметри, длина штриха та тоновий баланс. Налаштували, натиснули ОК, і наше зображення має такі от, таке от, такі художні ефекти. Далі переходимо опять ефекти і можемо вибрати з кожного розділу по одному якомусь ефекту. Наприклад, імітація акварель. Получаємо ось ми ось такий от ефект. Також застосовуємо і так робимо до кожного зображення. Опять заходимо в ефект, вибираємо оформлення, наприклад, кристалізація. І маємо отакий кристалізований ефект. Наступний розмиття по гаусу. І бачимо, чим більше число, тим більше буде у нас розмиття.
Імітація. Там штрихи, наприклад, давайте аерограф. І бачимо, ось такі от ефекти ми маємо в результаті. Тобто ефектів дуже багато, всіх їх дивитися можна дуже довго. Частина п'ять. Живі переходи. А що ми можемо тут зробити? Ми можемо створити два прямокутника, синій та жовтий. Далі виділяємо ці два об'єкти та створюємо перехід. Спробуємо це зробити. Створюю я вже третій документ, тепер переходжу в фігури, роблю тут прямокутник один. Далі я можу просто його скопіювати та вставити нижче копію і поставити їх близько один біля одного. Значить, перший у нас заливка буде синім кольором, другий заливка буде жовтим кольором. Далі треба зробити перехід. Отже, виділяємо ці два об'єкта, заходимо в вкладку Об'єкт, шукаємо тут пункт Перехід і натискаємо Створити. Параметри переходу мають бути наступними. Інтервали. Задана відстань чотири пікселя та ось така орієнтація. Натискаємо в властивостях на параметри переходу та вибираємо ці ми параметри. Ось у нас задати відстань. Так, інтервали чотири пікселя і другий варіант орієнтації. Та натискаємо ОК. І бачимо, тепер у нас ось такий от варіант виходить. Тобто дублюється наше це зображення і виходить щось схоже на градієнтний перехід. Зайдемо обратно в налаштування переходу, поставимо, наприклад, вісім пікселів. Бачимо, що фігур стало менше. Тобто, чим менше пікселів, тим більші будуть оці проміжки у нас. Давайте поставимо два пікселя. Ось такий от варіант. Давайте один піксель. Тобто ми можемо от підбирати собі те, що нам більше подобається. Кількість кроків, подивіться, двісті чотири. Давайте п'ятдесят поставимо. Ось такі от варіанти. Тобто є такі от ефекти у нас. Наступна частина і остання — це вже трансформування, деформація та викривлення об'єктів. Значить, ми повинні зробити четвертий листок, обрати, додати туди сову ось цю і зробити наступні зміни. Значить, обрати вкладку Об'єкт, трансформувати та деформувати. І далі на наш вибір можемо щось зробити. Ці, <clears throat> цю редакцію треба повторити сім разів, тобто її викривити якимось чином. Створив я сову, точніше додав її, це растрове зображення. Тепер я переходжу в вкладку Об'єкт та шукаю тут пункт формат, трансформування Значить, об'єкт трансформі... трансформувати. І тут є переміщення, поворот, дзеркальне відображення, масштабування на повороти і трансформувати кожен. Те саме можна зробити через праву кнопку мишки. Трансформування, і ось що у нас, що у нас доступне. Так, наприклад, трансформувати кожен. І бачимо, є у нас масштабування по горизонталі, вертикалі. Окремо можна змінювати розміри. Далі переміщення. Далі угол для повороту. Ну і параметри, що ми можемо робити. Масштабувати там кути, наприклад, ефект, трансформувати угли і так далі. Тискаємо ОК. Бачимо, що ось. Можемо те саме робити за допомогою мишки. Далі, дивіться, переходимо в транс... трансформування, наприклад, масштаб вибираємо. Далі можемо масштабувати рівномірно чи нерівномірно. По, по горизонталі п'ятдесят відсотків візьмемо і отримаємо ось такий от ефект. Викривлення по двох оцих осях. Далі трансформування по повороти. Тобто просто можемо вибрати кут поворота і все. Більше, в принципі, нічого. І що переміщення. Ну, тут просто прописати по пікселях, наскільки ми хочемо пікселів його перемістити.